Гуманітарна допомога чотирилапим з Євросоюзу. Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську від початку війни організовує постачання кормів для домашніх тварин, які втратили господарів і опинилися на вулиці. Їх зазвичай доглядають військові або волонтери.
Війна в Україні боляче вдарила і по братах наших менших. Багато домашніх улюбленців у містах та селах, де відбуваються бойові дії, просто виживають самотужки. Допомагають їм волонтери з Центру польської культури та європейського діалогу, які постійно організовують збір кормів у європейських країнах, а потім передають їх в гарячі точки.
Військові просять, чи цивільні просять, що все ж таки люди не думають тільки про себе, а теж думають про своїх тварин. І дуже часто люди тікали, залишаючи всі свої речі, а забираючи, власне, цих братів наших менших. І якби виникла така ідея, щоб десь дістати корма для тварин і привезти їх особливо туди, передати, звичайно ж, на схід. Я думаю, що багато тварин нам вдалося нагодувати. Особливо я зосередилася на Харкові, там у мене є такий знайомий воєнний, ну, під час війни вже я з ним познайомилася і, власне, я йому передаю корми, він там підгодовує бездомних тварин.
Чимала гуманітарна допомога для наших військових і надалі надходить від канцелярії президента Польщі, уряду та громадських організацій.
З перших днів ми старалися впроваджувати сюди допомогу у вигляді продуктів харчування, також засоби гігієни, тобто все, що найнеобхідніше, також якісь ліки в міру своїх можливостей. Вся ця допомога передається на передову, і нашим пріоритетом є забезпечення військових, волонтерів, які там допомагають військовим, а також мешканцям прифронтових ділянок, де, власне, де є найбільше запотребування і найменший доступ до цих речей.
Хлопці приїжджають, кажуть, що їм потрібно. Буває так, що, от, не знаю, там макаронів ні, бо в окопах макарони не приготуєш, правда? Відповідно, там щось таке відкрив, з'їв. А деякі, наприклад, тут вчора приїжджав один хлопець і каже, все давай, бо хлопці поміняли позицію, потрібно все. Відповідно, так, стараємося якби задовільняти ці запити, чи там термобілизна, чи грілки для рук.
Через добре налагоджені логістичні зв'язки та волонтерським рухом вся гуманітарна допомога надходить саме туди, де її найбільше потребують, додають в Центрі польської культури та європейського діалогу.